2 роки ми прожили в цій квартирі. Знімаю прощальне відео. Зараз здаю власниці. Тут була картина, ось, але ми картину забрали собі, я купив власниці нову цю. Тут стояв цей столик, зараз я його прибрав, щоб було видно килим. Бачите, на цих штуках такі штуки лишаються. Це ще від попереднього, від того, хто тут жив до нас 12 років. Таке лишилось і воно не випралось. А це вже, по-моєму, від нас. Хороша квартира, адекватна власниця. Сподіваюсь, вона нам кавцію верне. Як? Ну, ми, звичайно, своє позабирали, тому тут так порожньо. Ось така шафа тут. А ще ми власниці віддали, ну, ця ванна, душ. Залишаємо тут багато чого. Ну, пилосос тут був. А оце все. Чи щось тут було, щось ми залишаємо. Туалетний папір, <laughs> звичайно ж, залишаємо. От. Мікрохвильовку їм залишаємо. Бо щось, звичайно ж, ну, щось за щось. А от шафу в спальні, яку ми привезли з квартири, яку попередньо знімали, я її тут сам склав, хоча в мене, ну, я зовсім, як би так м'яко сказати, не фахівець від того, що робиться руками. От. Це дуже зручна річ. Особливо для тих, хто любить по гуртожитському кидати речі на стільці, то це чудовий замінник такого. Щось повісив собі, воно висить. Ну, коли, от, бо є частина людей, жінки, які вважають, що в шафу не можна класти речі через те, ну, одразу після того, як їх зняли, через те, що вони повинні вивітритися. І вони можуть вивітрюватись тиждень десь на цьому, на стільці там чи ще де-небудь. От.
Тут віконце. Віконце видно там. Щось видно? Ні, нічого не видно. Хороша квартира, що сказати. Але коштує, мабуть, з мільйон. Якби оце купувати зараз. Вони її купили за кредит у франках і до цього часу оплачують, а вона вже в них років 10. Ось це цікава оця поверхня. Вона така, ну, дерев'яна, і її можна наждаком зачистити, по олією змазати спеціальною, і воно собі далі існує. Посудомийна машина, пікарник. Оце, звичайно, це ще до нас знищили. Не знаю чому. Ну, тобто, виходить, що отакі плити, ну, вони потребують теж якогось, не знаю. Ну, це що сталося? Мабуть, щось розлилося і зашкварилося. Ну, я собі так думаю. І внаслідок цього воно вже не блискуче. Ну, оцей стіл прикольний. Фактично тут із стола тільки, ну, тобто два отакі стоячки, і на них стіл. І цей стіл можна піднімати, опускати. Це з Ікеї. Ці два стільця вона нам купила. Ні, три стільця вона нам купила. Лампочка така. Ці теж ікеївські такі шухлядки. Отака квартира. Балкон класний. Залишаємо їм нашу гірлянду. Така цікава гірлянда, і вона на батарейках, вон там десь батарейки, і вона світить. Це таке осідлі. Вхід, підземний паркінг. Поряд Бідронка, дуже хороша квартира. Ми за неї платили разом 3500 тільки власниці і плюс ще 1100 злотих за комунальні послуги, такий так званий чинш адміністраційний. І ще я платив 100 злотих за капелок, за коморку локаторську, тому що, ну, у мене архів і у дружини накопичуються якісь там хобістичні речі.
Да й в будь-кого маса речей, які шкода викинуть. І, зрештою, правильно шкода, тому що років через 50 вони будуть важливі. Але ці 50 років треба це десь зберігати. Дуже часто люди викидають. У нас у новій квартирі немає витяжки, ну, тобто витяжка така з фільтром. Тут, от я не знаю, чи тут є фільтр, чи нема. Схоже, що фільтра тут нема, тобто нема що замінювати. І тому я, але коли ми прийшли, то цієї труби не було. І я вирішив довести трубу, щоб виходило. Ну, але все одно це сильно не допомагає. Треба просто дуже міцну, дуже потужну витяжку для того, щоб не смерділо в хаті. Або крепко провітрювати, або менше готувати, або готувати дуже так, ну, уміючи, що називається, так, щоб не смерділо. Бо сморід в хаті це нехорошо. Особливо часник. Як часник ти, а я дуже люблю часник. Почистиш часник і не сховаєш його в поліетиленовий кульочок, потім ще в один, і лишиш там, просто в сміття викинеш, буде смердіть на всю хату. Це нестерпно. Така тут люстра, можна туди-сюди. Отака квартира. Перші ж люди, яким власниця цю квартиру показала, погодились її зняти. І, скоріш за все, що вона з них братиме вже не 3500, а більше. Скільки, не знаю. Скільки вона нам віддасть кавці з 5000, ну, ще напишу в наступному відео. Зараз от чекаю, щоб вона прийшла, і віддам їй ключі від гаража, від квартири. А пізніше я також опишу, як ми, вірніше, моя кохана дружина купила, закумулювала кошти. Бо я, ну, не вмію взагалі накопичувати. Колись моя бабця продала хату в селі за 3000 рублів. І вони виїхали в місто, ну, там їм дали квартиру, а ці 3000 рублів лежали на книжці. Ну, 3000, ви ж розумієте, 3000 рублів при зарплаті там 120 рублів в радянські часи і пенсії 75 – це страшні гроші. І от ці 3000 рублів лежали на книжці десь років 30, поки Бабця померла, і їх вистачило на два вінки. І мене це навчило жити зараз, ну, не заощаджувати. Бо нема сенсу. Але моя дружина зуміла, по-перше, заощадити, по-друге, закумулювати гроші з родини. І це не якісь багатії, це все люди такого, ну, номінального достатку, такого, щоб вистачало на прожиття. І вони зібралися, і ми тепер живемо в новій квартирі, яку я покажу в наступному відео.